Щирі вітання усім нашим слухачам. Сьогодні гість нашої студії Олександр Савчук, старший тренер-викладач секції плавання комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Рівненської АЕС. Добрий день, Олександре Анатолійовичу.
Доброго дня.
Знаю, що ви майже 40 років займаєтесь плаванням, маєте безліч нагород та медалей. А зокрема, ви майстер спорту України з плавання, рекордсмен України та чемпіон України з естафетному плаванні. Більше 20 років працюєте з дітьми, навчаєте їх плаванню та гартуєте характери переможців. Олександре, заняття в спортивній групі – це ж не тільки про вміння плавати. Як вони впливають на формування характеру дітей?
Напевно, всі види спорту формують характер, але саме головне, ми привчаємо дітей не боятися води, що вода – це добре. Загартовується не тільки характер, а, напевно, це більше дитина стає дисциплінованішою, тому що їй треба в певний період вставати, приходити, робити фізичні навантаження і так майже кожен день і дуже багато років, щоб досягти якогось певного результату.
Цікаво, а наскільки популярний сьогодні цей вид спорту – плавання?
Досить популярний і розвиваються інші види плавання, такі як відкрита вода, якому зараз не так багато років. Багато діток займаються і хочуть займатися.
З якого віку, на вашу думку, краще починати займатися плаванням?
Займатися плаванням краще з 7-8 років, а привчати дитину до води, то краще раніше, можна з 3-4 років, так як у нас по вихідним можна в маленький басейн з батьками прийти, і просто щоб дитинка розуміла, що таке басейн, то з цього віку найкраще.
З чого починається взагалі навчання і на які етапи його можна поділити?
Навчання починається з ознайомленням з басейном, потім, напевно, треба, майже всі дітки мають пройти плавання в маленькому басейні з інструктором-методистом. І якщо дитина вже готова, пару разів приходила на великий басейн, пливла на великому басейні, тоді тренер може відібрати і в початкову групу набирати таких діточок. Від віку це залежить мало, тому що одна дитина може раніше попливти, інша трошки пізніше, так що це дивиться тренер вже <clears throat> по здібностям дитини.
Як проходять заняття з плавання, які ви проводите у плавбасейні Рівненської АЕС?
Плавання – це такий вид спорту, він, скажімо так, монотонний. Треба повторювати багато вправ. Кожен день, кожен раз, багато разів, по-іншому. Ще, наприклад, треба, напевно, відбирати дітей не тільки фізично, а психологічно стійких. Тому що які знають, що от буде те саме кожен день, але воно буде для того, щоб покращувати техніку, дихання, ну і все інше.
Знаємо, що в плавбасейні організовані заняття для дітей із захворюванням опорно-рухового апарату. Розкажіть більше про це.
Вони не окремо не займаються, вони займаються дітки разом з усіма, тому що опорно-руховий апарат, він дозволяє діткам з вадами займатися в групі. Такі дітки є, було 3 хлопчика, а зараз Матвій вже дорослий, залишилось 2 хлопчики, вони займаються з усіма. Діти самі бачать, що воно їм краще, вони кожен раз запитують, як я проплив, чи я покращив результат. У нас є таблиця розрядів, в кожному, навіть в дітей з обмеженими можливостями в них свої нормативи, і вони стараються виконати наступний розряд. Це їх мотивує, напевно, більше, ніж грамота, медаль.
Скільки сьогодні в секції плавання саме у ваших групах займається діток?
У мене особисто зараз по списковому складу 52 дитини. А в нас, якщо я не помиляюсь, на плаванні, це тільки спортивної групи, там понад 250 дітей. У нас є або початкова підготовка взагалі в інструкторів-методистів, маленький басейн, або вже в спортивній школі, але групи діляться на категорії початкова підготовка, базова підготовка. І діти переходять, якщо виконують розряди, їх переводять на наступну групу, і навантаження, звичайно, збільшується.
Олександре Анатолійовичу, як ви знаходите підхід до дітей, яким чином їх зацікавлюєте? Спорт – це важка праця. Як переконати та мотивувати дітей працювати на результат?
Як сказав мій один хороший знайомий, колись я в нього тренувався, заслужений тренер України, що з дітьми, чим старше вони стають, тим більше з ними треба розмовляти. І це, напевно, не тільки в плаванні, а в усьому. З ними більшість треба комунікацію знаходити, пояснювати, для чого це, чому це і що це можливо в майбутньому їм дасть.
Ваші вихованці постійно беруть участь у змаганнях і місцевого, обласного, міжнародного рівнів. Які перемоги для вас як тренера найцінніші?
Найцінніші перемоги, напевно, кожна перемога, тому що дитина, яка йде до якоїсь цілі, вона потім хоче більше тренуватися, це її більше мотивує. Там виграли обласні змагання, попадати в команду області на чемпіонат України. Потім, можливо, рівень <clears throat> стане більше і можна буде попадати вже в збірну України на міжнародні змагання.
А взагалі, в яких змаганнях брали участь і які призові місця здобували? Якими результатами, можливо, ваших вихованців ви пишаєтесь?
Якщо брати останні 3 роки, то в нас результат пішов краще. У нас останні 3 роки, починаючи з 22-го року, у нас є призери і чемпіони України з плавання, чемпіонатів України.
В цьому році ми почали з чемпіонату області, відібралися на чемпіонат України серед юнаків і юніорів. Потім у нас був чемпіонат України серед кадетів, де була чемпіонка Коротенко Дінара, дворазова чемпіонка, по багатоборству стала першою і третє загальнокомандне місце серед 50 команд. Там кожна команда – це 6 чоловік. От було 50 команд, і перша команда збірної області змогла по таблиці очків набрати стільки очок, щоб стати третім. Різні змагання. От дітки приїхали, зразу повезли на чемпіонат області з параплавання і програми спартакіади «Повір у себе». Це дітки з обмеженими можливостями. Напевно, що один з них, Бурак Ілля, скоріше всього, що він десь в травні місяці буде не чемпіонат, це в них спартакіада, всеукраїнська спартакіада «Повір у себе». Якщо все буде в наш час добре, то, напевно, він з збірної області поїде на цю спартакіаду.
Чи підтримуєте взагалі зв'язок зі своїми колишніми вихованцями і чи є місце спорту в їхньому дорослому вже житті?
Так, звичайно, майже з усіма підтримую зв'язок. Дехто з них стали тренерами і тренують діток в різних. Буває, дуже часто, що приїжджають, як у нас іде навчально-тренувальний збір на Білому озері, то вони приїжджають до нас допомогти і поспілкуватися, зустрітися. Дехто з вихованців зараз в Збройних силах України.
Чи рахували взагалі колись хоча б приблизно, скільки дітей ви навчили впевнено почувати себе у воді?
Напевно, більше 200, якщо не 300. Це ж в мене вже стаж 2001 року з дітками, то, напевно, понад 300-400 дітей, які пройшли через мої групи, мої навчання.
Олександр Анатолійович, чи є вікові обмеження для занять фізкультурою, спортом? Тобто, якщо пропустити в дитинстві можливість навчатися плавати, чи можна починати вже в дорослому віці і хто може в цьому допомогти?
Прикладів багато, таких, що не одразу починали. У нас, наприклад, навіть той чемпіон-рекордсмен світу Олег Лісогор, він прийшов, якщо я не помиляюсь, можливо, там рік можу помилитися, він прийшов в плавання вже чи в 5-му, чи в 6-му класі. Це 11-12 років. Тобто для багатьох це вже трішки пізно, щоб досягати якихось високих результатів. Ну, можливо, він попав до такого тренера, а можливо, в нього так, природні дані такі, що є люди, які приїжджали до нас на Біле озеро, відкриту воду на Мастерс, і вони там після 50-60 років тільки почали плавати.
Теж захотіли, навчилися. У нас теж, якщо приходить людина там і просить їй допомогти, хоча б пояснити, як правильно що робити, як правильно дихати в першу чергу, тому що в плаванні треба трішки по-іншому дихати і правильно. Ми стараємося допомагати.
І наостанок нашої радіобесіди, можливо, хотіли би нашим слухачам сказати там якісь слова настанови, що спорт – це важливо, ним потрібно займатися, адже спорт – це життя, рух.
Спортом, звичайно, потрібно займатися, тому що це кардіонавантаження йде, без якого серце буде працювати не так добре, як воно має працювати. Просто я не можу говорити за всі види спорту. Декому є що протипоказання того чи іншого виду спорту, але ним треба займатися. Треба себе шукати.
Рухатись вперед.
Саме так.
Дякую вам, Олександре Анатолійовичу, за цікаву та змістовну розмову. На завершення додам, досягти успіху може кожен, головне – наполегливість та бажання. Віримо, що згодом юні плавці встановлюватимуть нові рекорди та стоятимуть на п'єдесталах найпрестижніших змагань. А сьогодні дякуємо ЗСУ, які мужньо боронять країну, і юні українці мають змогу навчатися і розвивати свої здібності. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!